Всім привіт, котики та кіски, я містеркотік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Сьогодні будемо купувати нову тачку SUPERBIKE. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, що, починаємо? Так, давайте подивимося, що є. Е, дивіться, я заробив е, два мільйона двісті дев'яносто сім тисяч двісті шістдесят п'ять монет. Круто, дуже класно. М, заробляв монети. Так, давайте подивимось, е, що є. Так, давайте відчинимо е, цю скриньку. Так, дякую. Так, ну що, натискаємо race. Так, дивіться, я зробив новий скінчик. Е, в мене є м, ось такі скінчики повідчинялися. Але мені чомусь е, більш подобається ось цей скінчик. Та відчинився м, новий скінчик гравця. Ось такий. Так, давайте йому е, шапку змінимо. Так. Ось таку зробимо. Або, або ось таку. Так. Щось таке на літо, щоб було не дуже жарко, як в мене нова зачіска. Пишіть у коментарі, як вам нова зачіска на літо, бо дуже спекотно. Так, що? Е, старт. Так, до речі, пишіть у коментарі е, тайм-код. Е, там п'ята хвилина, дві крапки, е, наприклад, п'ятнадцята секунда. Е, нікнейм гравця та з якої країни в нього прапор. Будемо разом вивчати країни та прапори різних країн. Буде дуже круто. Так, ну що, let's go, let's get it. Так, все. Вподобаєчка залітає круто. Так, натискаємо Next. Oh my God, oh my God. О, пощастило знову поїхати. Капець, бо дуже важко е, перевернутися назад. Так, четвертий, окей.
Так, Perfect Start, круто. Так, є. Знову перший. Круто, лайк. Так, натискаємо Great. Так, все є. Так, натискаємо Race. Позаробляємо трішечки монет. Та будемо купувати нову тачку та робити тест, як завжди. Зараз ще подивимось, які тачки в мене є відкрити, або, або треба купити. Пишіть у коментарі назву тачки та слово челендж. Та будемо купувати або брати цю тачку, прокачувати та їздити ціле відео на цій тачці та прокачувати її. Будемо робити челендж тачку на прокачку. Так, все. Так, другий. Круто. Капець, невчасно натиснув на газ та не зробив ідеальний старт. Бачили? Капець! Капець, застряг! Зараз пощастить, я що буду четвертий. А, капець. Так, окей. Так. Круто. Так, давайте ще раз. Бачите, ця тачка на сто відсотків повністю прокачана, це дуже круто. Треба ще деталі прокачувати, але це вже будемо згодом прокачувати, коли будемо заробляти трішечки монет.
Хочу по... купити усі тачки, відкрити спочатку та потім купити їх, а потім будемо їх прокачувати. Е, бо коли я заробляв монети, це декілька днів назад, то в мене дуже багато тачок повідкривалося. То зараз подивимося, які відкрилися, та купимо сьогодні SUPERBIKE. Бо я вже дуже давно хотів його, щоб він в мене був у гаражі, бо бачу, що їздять на SUPERBIKE, а в мене його поки що немає. Так, є, круто. Так, next. Так, круто, перше. Натискаємо Great. Так, є. Так, давайте ще раз. Так, є. Палець догори. Перший, next. Давай, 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 давай. Ой, є. Круто. Так, дахом об стелю. Стукнувся. Але є, перший, круто. Так, next.
Так, є перший. Next. Є перший, круто, great. Так, є. Так, ну що, давайте подивимось, які тачки в мене є. Будемо робити челендж тачку на прокачку. Пишіть е- у коментарі тачку на прокачку та назву тачки. Дивіться, в мене є Hill Climber тачка, є Hill Climber ем ка два, є Sport K, є Dune Buggy, є Rally K, є Формула, є Muscle Car, є Bus, є скутер, є мотокрос, є трактор, є супердізель, є SUPERBIKE, який ми сьогодні будемо з вами купувати. Нарешті. Суперка є, є Lowrider, теж крута тачка, є Beast, теж супер, мені подобається, Hot Rod, є е, Monster Truck, є Ротатор, теж крута. Є чопер, е, оця тачка поки що, на жаль, зачинена, але будемо так робити, е, щоб вона відчинилася. Оця зачинена, оця, ось ця відчинена, але треба, бачити, почекати. шість днів, так, Rock Booster, так, Hoverbike, щось там теж зачинено, Snowmobile зачинено та Monoville. Так, ну що, SUPERBIKE. Нарешті натискаємо. Так, чпуньк, сімдесят п'ять тисяч монет. Чпуньк. Уху! Є, круто. Так, відчинили. Так, давайте безкоштовно пружини прокачаємо. Як завжди, один, два, три. Чпунь. Так, є. Круто. Прокачали одразу безкоштовно. Це мені дуже подобається. Клас. Так, ну що, як завжди, старт. О! Чули, який дирчик? Так, ну їде поки що <laughs> капець, нулячий повністю. <laughs> Вау, щось відвалилося одразу. Так, я думав, що я вгору не зможу заїхати. Капець, як він повільно їде. Капець. Капець, ще й паливо закінчується. Повертайся назад за паливом. Чуваче. Так, все, паливо взяли. Ні-ні-ні-ні. Так, так, гальмуй, гальмуй, гальмуй. Капець, розженяйся. Так, капець. Виглядає круто, але поки що не прокачане. Їде таке собі. Не дуже, як завжди. Та капець.
Е, Паливо вже закінчується. А, фліпчик хотів зробити, але не вийшло. На жаль. Так, next. Об стелю головою. Капець. Так, окей. Так, давайте подивимось. Мені щось прокачалось. Так, давайте відчинимо скринічку. Так, відкрили скриньку. Окей, дякую. Так, круто. Ну що, так сьогодні круто зіграли, заробили монети та купили нову тачку SUPERBIKE. Пишіть у коментарі назви тачки, будь-яку, яку вам подобається. Будемо вибирати коментар та робити челендж тачку на прокачку у слідучому відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут цікаве відео натискайте, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!